Вітаю вас в ефірі програми прокуратури Миколаївської області «Право знати». Сьогоднішній випуск присвячений Міжнародному дню захисту дітей, який відзначається першого червня. Тому поговоримо про те, як ювенальні прокурори захищають права і свободи дітей та застерігають їх від вчинення злочинів.
Захист прав дітей – головне завдання ювенальних прокурорів. Питання захисту прав і свобод дітей було і залишається одним із пріоритетних напрямків діяльності органів прокуратури. А тому робота ювенальних прокурорів в області постійно зосереджена на неухильному дотриманні чинного законодавства України, актів міжнародного права у сфері охорони дитинства. У прокуратурі Миколаївщини захистом прав дітей упродовж вже одинадцяти років опікується керівник відділу ювенальної юстиції Ольга Колос, старший радник юстиції, яка розповіла про роботу ювенальних прокурорів.
Діяльність органів прокуратури у сфері захисту прав і свобод дітей здійснюється відповідно до вимог Закону України про прокуратуру та галузевого наказу Генерального прокурора України з питань захисту прав і свобод дітей. Питаннями захисту прав дітей опікуються в області ювенальні прокурори, які працюють у кожному відділі місцевої прокуратури. До їх повноважень відноситься як здійснення представницької діяльності у сфері захисту інтересів держави з питань охорони дитинства, також захист прав дітей, які потрапили у конфлікт із законом. У прокуратурі Миколаївської області діє структурний підрозділ у складі трьох осіб, які опікуються проблемами дітей та здійснюють їх захист у судовому порядку.
За словами Ольги Колос, у минулому та поточному роках до суду пред'явлені сорок дві позовні заяви на суму понад сімнадцять мільйонів гривень, з яких на даний час задоволено тридцять шість на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Завдяки зусиллям прокурорів поновлені права майже трьохсот дітей пільгової категорії на майно, житло та соціальний захист. Прокурори переймаються і питаннями законності розпорядження органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування майном, землями навчальних, оздоровчих та інших закладів для дітей, використання бюджетних коштів, спрямованих на реалізацію програм та заходів з охорони дитинства. За втручання прокурорів розірвано удавані договори про спільну діяльність та повернуто навчальним закладам земельні ділянки, визнано недійсними договори оренди приміщень шкіл загальною площею близько ста сімдесяти квадратних метрів.
Зокрема, за втручання прокуратури рішенням Господарського суду Миколаївської області задоволено позов прокуратури області та повернуто у комунальну власність сіл, міст, селищ області, оздоровчий табір імені Шмідта, який розташований у місті Очаків, який був незаконно приватизований. Наразі рішення суду перебуває на виконанні. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації створено комісію про передачу вказаного об'єкту у комунальну власність. Подальша робота з цього приводу триває.
Ювенальними прокурорами забезпечено участь при розгляді судами ста шістдесяти трьох справ про усиновлення дітей, позбавлення батьківських прав, відібрання дітей від батьків без позбавлення батьківських прав. У полі зору органів прокуратури області постійно перебувають питання дотримання прав дітей при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях та інших примусових заходів.
На захист прав дітей при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях прокурорами внесено сорок три вказівки, за результатами розгляду яких до відповідальності притягнуто двадцять шість посадовців. Неналежне проведення профілактичної роботи з підлітками, які засуджені до покарання за вчинення злочинів, відбувають покарання умовно, перебувають на обліку на той час в органах кримінально-виконавчих інспекцій, зараз в органах пробації, в органах національної поліції і вчиняють повторні рецидивні злочини, що свідчить про те, що належна робота з ними не проводилася, не залишалася поза впливом відповідальних осіб і що сприяло певною мірою сприяло вчиненню ними повторних злочинів. За такими фактами переважно вносяться вказівки.
Окрім того, під час здійснення своїх повноважень ювенальними прокурорами приділяється особлива увага дотримання конституційних прав дітей у кримінальному провадженні, стану профілактики підліткової злочинності.
Переважно прокурори здійснюють захист прав дітей, які потрапили у конфлікт із законом. В першу чергу приділяється увага з'ясуванню причин та умов, що сприяли вчиненню підлітками злочинів. Вживаються заходи до найменшого негативного впливу кримінального провадження на дитину, оскільки вони є ще не досить свідомими, не досить зрілими у психологічному аспекті. І тому прокурори з'ясовують всі ці моменти і умови виховання, і умови навчання, причини вчинення ними злочинів, щоб орієнтувати суд на призначення покарання, яке саме буде сприяти його виправленню або на застосування законодавства, яке надасть нам можливість звільнити дитину від покарання за наявності передбачених законом підстав. На протязі останніх трьох років рівень підліткової злочинності постійно зменшувався. У минулому році підлітками вчинено сто сімдесят вісім кримінальних правопорушень проти трьохсот двадцяти п'яти у дві тисячі п'ятнадцятому році, але в поточному році намітилася певна тенденція до зростання злочинності і неповнолітніми вже вчинено сімдесят дев'ять кримінальних правопорушень. Причинами скоєння кримінальних правопорушень переважно стають неналежне матеріальне забезпечення сімей, коли батьки не можуть дозволити підліткам мати ті е, Гаджети, які зараз серед них дуже популярні, що стає переважною причиною скоєння ними крадіжок, оскільки аналіз злочинності свідчить про те, що підлітки переважно скоюють крадіжки мобільних телефонів у однолітків, там, або крадіжки грошових коштів, тобто тих речей, які їм, яких їм не достає, не вистачає.
З метою профілактики підліткової злочинності за ініціативою керівництва прокуратури Миколаївської області, яка була підтримана Генеральною прокуратурою України, на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся семінар щодо впровадження та застосування механізму відновного правосуддя щодо неповнолітніх, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення. Активну участь у семінарі взяли прокурор Миколаївської області Тарас Дунас, перший заступник прокурора Миколаївської області Олександр Білоус, заступник начальника управління ювенальної юстиції Генеральної прокуратури України Володимир Чепурний, експерт представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні з питань правосуддя щодо дітей Андро Гігаурі, керівник проєктів з питань захисту прав дитини представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Руслана Сірман, Фундація Де Юре Ірина Шиба, представники центрів надання правової допомоги, дванадцять суддів з різних районів області, слідчі поліції та прокурори.
Основне гасло – це єднання заради дітей. Це надзвичайно важливо, а правникам тим більше, тому що це відстоювання права дітей. Ви розумієте, звично є таке, що кожен злочинець повинен понести певну кару, але зберегти громадянина для суспільства – це є трошки вища мета. І сьогодні от об'єдналися професіонали для того, щоб напрацювати ті шляхи, щоб допомогти особам в ранньому віці, які підпадають під категорію дітей, зберегти їхні права і зберегти повноцінного члена суспільства. Саме це я бачу основною метою цього заходу.
Відновне правосуддя – це новий підхід до розв'язання правових конфліктів, який ґрунтується на зосередженні уваги на відшкодуванні заподіяної потерпілим шкоди, породженні в правопорушників почуття відповідальності за їхні дії та залучення громади до вирішення конфлікту за умови активної участі сторін у процесі відновлення порушених стосунків, примирення та розроблення угод між потерпілим і правопорушниками для досягнення бажаних результатів та відшкодувань. Також обговорено актуальні та проблемні питання впровадження відновного правосуддя щодо неповнолітніх, визначено його сутність, розглянуто поняття і мету медіації як процесу, що сприяє перевихованню неповнолітнього правопорушника.
Прокуратура активно захищає права підлітків, які потрапили у конфлікти з законів. Ми при підтриманні державного обвинувачення в суді переважно вирішуємо питання про те, чи наявні підстави для звільнення їх від кримінальної відповідальності. У разі незгоди з судовими рішеннями оскаржуємо їх в апеляційному порядку. І нещодавно заступником прокурора області було внесено апеляцію на вирок суду, яким неповнолітнього за вчинення крадіжки за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої засуджено до умовного строку покарання.
Ми не погодились з такою позицією, оскільки закон дозволяє у даному випадку застосувати примусові заходи виховного характеру, оскільки підліток раніше до відповідальності не притягувався, відшкодував повністю завдану ним шкоду, позитивно характеризувався, що свідчило про те, що злочин ним було вчинено помилково чи випадково. І було внесено апеляцію. Апеляційний суд розглянув і задовольнив цю апеляцію в повному обсязі і застосував до підлітка примусові заходи виховного характеру.
Міжнародні експерти поділилися міжнародним досвідом застосування механізмів відновного правосуддя щодо неповнолітніх та можливості їх впровадження в Україні.
Бережіть своїх дітей, цінуйте їхнє життя, адже найдорожче, що є у нас, це наші діти. Лише наша постійна увага і турбота допоможуть дитині уникнути небезпечної ситуації. До наступної зустрічі!